Дівчина за кордоном, хлопець в Україні. Якщо ці почуття тільки-тільки починали зароджуватися, чи є в них шанс пережити цю дистанцію? І якщо так, то що можна робити, щоб якось підтримувати маленький цей вогник?
Все залежить насправді від глибини уже тих відносин, які були. Якщо там була дійсно справжня любов, то любов має таку характеристику, як вірність. В чому сила вірності? В тому, що незалежно від відстані, часу, емоцій, я все одно підтримую ці стосунки. Навіть коли я нічого не відчуваю. На жаль, багато людей спираються на відчуття. Міф є такий про те, що відстань зближує. Насправді нікого <laughs> ніколи відстань не зближує. Це нереально. Тобто може здаватися певний момент такого, якщо ми на відстані, наприклад, да, якийсь короткий час, я можу відчувати такий потяг, сум якийсь, да, але це тільки на короткий час.